Всім привіт, понеділок ранок. Не можу ніяк розгрузитися, бо адрес, який я мав, не збігся. Приїхав я в то місто, то оказується, що не то місто, а трохи інше. Вот, маю тринадцять кілометрів, їду туди. Неділя, вихідні були прикольні. Зустрів там двох українців.
Za dwieście metrów w prawo.
Ой, тепер башка болить. Все, зустрінеш когось, то завжди якісь, блін, в дорозі приколи зразу. Вони мене покликали, що вони зупу зварили.
Za pięćdziesiąt metrów w prawo.
Я думаю, з пустими руками не пасує, взяв віскі, фляжку нуль сім. Там один пацан, вони в суботу були попили, то один казав, що йому ще хірово, то він тільки чуть-чуть, там три стаканчика. Ми з тим другим допили, там ще поляк підійшов якийсь. Теж приніс ще пів фляжки водки.
Dwa kilometry prosto.
Ну, поляк вже випив один стаканчик, він сам був поклав вже більше як фляжку. То випив один стаканчик і поплив. Ми ще то допили, і після того ще пиво випили. Ой, а зранку в четвертій ранку просинаюсь, чую сушняк такий, що капець. То от зараз ще потрошки відходжу. Ага. Питання таке до мене було на цих вихідних, ну, точніше перед вихідними в п'ятницю, мені трохи аж дивно було то питання <clears throat> насчет паркінгів. Питається мене хлопака, чи важко знайти безплатний паркінг. Типу, де шукати безплатний паркінг? Ну, чесно кажучи, у мене би була більша проблема, якщо б мені зараз сказали знайти платний паркінг. От. Ніж безплатний. Бо якось я аж, він як мене то запитав, то я аж якось здивувався. Я один раз за весь той час, що я їжджу, я попадав на платний паркінг. Можливо, вони і всі платні, але я за них не плачу. Один раз я стояв на платному паркінгу, я заїхав собі на паркінг біля заправки Shell, у мене підійшов якийсь дядя, каже, типа, ти будеш тут стояти на ніч чи їдеш? А я кажу, а що ти хочеш? Він каже, тут двадцять євро коштує паркінг. Я кажу, ні, я їду, кажу. За двадцять євро пішов ти лісом, кажу, блин, що я тут стояти буду за двадцять євро. І все, я просто переїхав в інше місце собі та й кінець. При трасі купа паркінгів, автохофи, ці такі великі паркінги, от я ночував ці вихідні. На них пише, що там більше двох годин платно, але вихідні безплатні, то есть субота, неділя всі стоять задаром. Не знаю, який їм з того смисл, але так і є, так собі, так є тут в Німеччині, то нормально.
Za trzysta metrów w lewo.
Вот.
О, тут якраз зараз буде далі вже за два кілометри мій автохоф, але я туди не доїду, бо я зараз повертаю вліво, на... треба знайти ту розгрузку. О, я їду на Дрезден. Ще десять кілометрів. Там щось радіо передавало, що там якась аварія, здається, чи пробка, але і так в мене варіантів нема. Хо-хо-хо. Ну вот. Та й такое. Бляха сушить. Зараза. В цьому рейсі капець, не можу знайти ніде е, Wi-Fi. Там був, знайшов Макдональдс, але і то там, типу, було заборонено стояти мені, то, то я там так дивлюсь, вони зразу на мене почали дивитися. То я там постояв якісь двадцять минут, навіть не пробував нічого загружати, бо ті відео в Макдональдс, вони там дають ліміт скорості, і якщо я починаю грузити, то мені, ну, з годинки чотири-п'ять треба сидіти, щоб одне відео загрузити. У мене пару разів було такий закон подлості, що я догрузив, був щось до п'ятдесят процентів, блін, і воно пропало, вибило. <clears throat> Пропав зв'язок і все, і воно потім вже почало, почало спочатку. Я думаю, та ну тебе нахер. Та й отакое.
Metrów w lewo. Potem
Погода ніби виглядає класно, а насправді... Та що в них там? Насправді шість градусів тепла всього-навсього, тобто жари нема. Але з другої сторони дев'ята година ранку ще, все впереді. Ще навіть нема дев'ятої, за десять дев'ята.
Za dwieście metrów lekko w prawo.
Вот. Знову зустрів там на паркінгу цих пацанів, з якими кажуть, що бухали. Українці, то один тільки третій місяць їздить на фурі, а другий вже два роки.
Za czterdzieści lekko w prawo.
Ну і той, що три місяці, каже, приїхав у Польщу працювати на бусиках. Каже, все, приїхав, велика фірма, приїхав працювати на бусиках. А каже, колись теж машини ганяв, так як я.
Kilometrów prosto.
І він мав категорію Е, давно відкриту, бо на лаветах тягав машинки. Ну і каже, шеф каже, а ну покажи права. Він подивився на права і каже, о, а що ти мені, каже, голову морочиш? В тебе є категорія, сідай на фуру. Типа, нахрена тобі той бусик? А він каже, та ні, я типа не вмію на фурі їздити. Той каже, нічого, каже, я як народився, теж не вмів, каже, навчимо. Ну і той каже, то я не маю ніяких паперів, нічого, то йому, типу, каже, то дзвони до жінки додому, вона робить тобі тут чіп. Той чіп, вона десь там заповнила ті папери, заплатила, і чіп прийшов за два тижні, навіть не за двадцять робочих днів, як там пише. Чомусь швидше, казали, що там типу, черги, коли немає, вони скорше роблять. Е, і це. А він в тому часі пройшов той код дев'яносто п'ятий, ту кваліфікацію. І все, і їздить зараз на мані е, Євро шість, новенький ман. Зі всіми понтами на автоматі, звісно, каже, там все є. Ну, я був, у нього машина новесенька, чистесенька, звісно, там все. Тут в бусі таку чистоту неможливо тримати, бо Ну, в нього поліки от тряпочні, типу, такі, що він собі поставив, такі, як вдома. Він там їздить босиком, практично, ну, в цих в, е, шкарпетках. А на підставці стоять шкари. А у мене в бусі так ніяк не зробиш, бо у мене тут, по-перше, гумове це все стоїть, по-друге, тут залазити в мене підножка є, але на ту підножку не поставляться кросовки. Залазиш в машину, вже по-любому все повимазував, та й тут гума на підлозі, воно зовсім інакше виглядає. Так що тут таку чистоту в бусі не вийде тримати, а ще за рахунок того, що мало місця в бусі. Тут, ну, ні в какую, ти не, не даш ради просто. Вони там собі прибирають, він має де розвернутися, він собі сів, покрутився туди-сюди, а тут сидиш, ти тільки матюкаєшся, бо зачіпиш то, то сьо, то ще щось. Це отакое. Ну і він, коротше говоря, місяць поїздив на бусіку, поки йому, навіть менше, поки йому цей, поки йому той зробили, м- поки йому зробили той чіп, він чекав там, поки, ну той, зробили той він за його за два тижні, але поки він ще доїхав туди в Польщу, він ще на бусику покатався, вже мав той код дев'яносто п'ятий за той час. Потім йому зробили ще якесь то є свідоцтво керовці. Ну, то той на нього вчитися не треба, його так робить шеф там на місці. І все, і так він почав їздити. Вот. І кажуть до мене, що в них не треба було йти, ну, то есть ти не проходиш сам всі, всі тоді коди дев'яносто п'ять і так далі, і приходиш на фірму, а робиш інакше. Каже, ти приходиш на фірму, і фірма тебе направляє сама туди на навчання і каже, якщо ти не маєш каси, вони тобі типу платять, а ти потім кожен місяць типу знімають. Так що нормальний варіант. <clears throat> Вот. Але тут є, по-перше, ліміт віку, тобто нема так, що можна собі двадцять один рік на фуру ти не сядеш. Не пам'ятаю точно, але якось чи не то двадцять чотири роки треба мінімум мати, не то двадцять три. От не скажу точно, але по-моєму, що двадцять чотири, бо я говорю з одним поляком двадцять три роки, він каже, я ще замолодий, типу, мені я ще не можу сісти на фуру. Навіть якщо би права відкривав, мені ще типу, не дадуть. Вот, так що є нюанси, не такі, як в нас. У нас тут треба мати рік стажу, всього-навсього, безперервного, і, і все, і здаєш на права. На автобус два чи три, три роки, здається, на автобус. <clears throat> Вот. Ну, я говорю з тим пацаном, він каже, ти знаєш, каже, поїздив я той місяць на бусі, мені на фурі легше їздити. Я кажу, ну, чувак, кажу, ну чим легше? Ти кажеш, легше. Ну ти розумієш, тут то, то, то. Кажу, ну да, согласен, місця більше, жити, жити ліпше. Але кажу, їхати чи ліпше? Їхати сумніваюся, що ліпше. Кажу, я все їду де хочу, я бачу все, що хочу, а ви тільки дорогу. Каже, та ні, ми деколи теж в місто заїжджаємо. Кажу, ну, деколи. Деколи десь, де треба розгрузитися. А так, по суті, тільки парковка і дорога, кажу. Ну, а я бачу все, що хочу, де хочу, там заїжджаю, де хочу, там стою, біля озера, біля моря, де попало. На будь-якому паркінгу мені місце знайдеться.
Кажу, з паркінгами опять же проблема. Він каже, та ні, каже, якщо ти грамотно рахуєш свій час, то в тебе нема проблем з паркінгом, бо ти собі, каже, приїхав, е- собі розчитав, де ти маєш стати, і все. І каже, якщо ти знайдеш автохоф, ти знаєш, де вони знаходяться, більш-менш собі ночуєш на автохофі, немає ніякої проблеми, каже, бо на автохофі місце завжди знайдеш, то не є таке, що... А паркінги, да, каже, як ти затупиш, їдеш в той баран, каже, і в останній момент почнеш шукати паркінг, то, звісно, що так. Вот. Ну, з тої теми, що в машині там багато місця і жити зручніше, ну то нема питань, то я згіден повністю, але з того, що легше їздити, то я дуже сумніваюся. Він каже, що він вчився, місяць їздив, вчився, потім на другий місяць йому дали самому їхати, то він каже, трохи настрашився, каже, що заїхав, каже, став ночувати, зранку встав, машину снігом засипало повністю, почав буксувати, то вже думав, що все, піндець приїхав. Але, каже, якось там виїхав, якось дав ради. Вже три місяці їздив.
Za czterysta metrów zjedź w prawo, potem zakręt w prawo.
Другий мінус, що каже, получив візу на півроку, на півроку. Першу, да? І він каже, і всі півроку мусить відробити, а тоді поїде додому.
Za sto metrów zjedź w prawo, potem zakręt w lewo.
Оце мені якось вже не дуже сподобалось. Півроку сидіти тут, а потім поїхати додому. Як то він казав, а півроку, якщо відробиш, то тоді місяць маєш е, вільне, оплачуваний місяць маєш.
Zakręt w prawo, potem w lewo. Za dwieście metrów w lewo.
А якщо, коротше, два місяці, то тільки тиждень вільне. Чотири місяці два тижні, а шість місяців в рейсі, тоді маєш місяць оплачуваний вдома. Ну, але півроку я, <laughs> звісно, в Польщі просидів, і рік сидів, блін, і нічого, але то не в машині, ще й в фурі, де не можна ніде стати, ніде піти, нічого побачити.
Za czterdzieści metrów w lewo.
Бо бусом то, так як я вам казав, я можу під'їхати от біля моря, на останньому паркінгу, де легковушки стають, заїхати собі стати і мати всіх в жопі, пішов на море і все. На фурі такого варіанту нема, на фурі ти мусиш стати на автохофі, а він може бути за двісті кілометрів від, від моря. І все, а далі автобуси, ровери, що хочеш, добирайся. От вони возять за собою ровери, я на, на, поїхав в магазин машиною, вони пішки або ровером валять.
Za trzysta metrów w lewo.
По-моєму, то велика різниця, що ровером, а що фурою. Так, звісно, вони з тої, з другої сторони мають свій той плюс на тому тахо, що каже, дев'ять годин від'їздив і маєш в дупі.
Za sto metrów w lewo.
Спиш і все. Согласен з тої сторони, що, що так. Але, наприклад, в мене останнім часом то і немає таких проблем. Я останнім часом он, е, оцей рейс вже третій тиждень пішов, то я ще й не їздив забагато. Я, може, і менше їздив, як вони. Не виїжджав ще десять годин. Ну, вони мають право, ну, типа, по дев'ять годин в день, але два рази в тиждень мають право продовжити на одну годину, типа десять їхати. Вот.
Так, ну ніби я і приїхав. Кажеться.